Доброго дня, дітки, вам всім! Хочемо привітати дійсно вас із тими святами, які ще поки що не відчуваються на вулиці, тому що на дворі світить сонечко, на дворі тепло, а ми звикли чекати Новий рік і різдвяні свята, коли йде сніг, коли справжня зимова казка. Ну, я думаю, своїм бажанням ми цю зимову казку собі начаклуємо, правда? Хочемо, щоб сніг випав на дворі? Отож, головне сильне-сильне бажання, і воно обов'язково буде збуватися, тільки цього потрібно дуже захотіти. Ну, а сьогодні нехай збудеться ця казка на цій сцені, тому що саме зараз ми для вас подаруємо свої музичні привітання. Ну, а від вас сподіваємося на гарні оплески, на ваші гарні посмішки і на те, що ви будете нам допомагати співати ті пісні, які вам дуже-дуже відомі. Отож, ми розпочинаємо. Приїхали вас сьогодні привітати артисти естрадно-духового оркестру служби надзвичайних ситуацій у Вінницькій області. Отож, зустрічайте солістка нашого оркестру Світлана Грось.
Праздник входит в дом, значит, за столом песни не кончаются. Их поет сама зимушка зима. Под дугой бубенчики прыгают, звеня, придержать лошадей. Это белый снег, это синий лед. Птица красавица.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зай прийшов сховатись заїнька, ялиноньки, зайчика, стрибайчика, торбинці нам приніс. Ой, сірий білий зай, сігара без спала. Молодці. Ну, я думаю, що ви знаєте ще багато. Подарувати ще один музичний дарунок про справжніх українців. От я бачу, у нас сидять тут хлопці такі в вишиванках. Сонечко завітало хоч на мить, а нас співами в своїй сторінці хоч
На хустинці ріжемо гопака. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. Ой, гори, горенько, синім моренько, розлилося до зірок. Йдемо, про любов свою згадує, хоч наодинці ріжемо гопака.
Ми хочемо подякувати вам за те, що ви нам подарили концерт від всього колектива. Щастя, радості, добра і успіхів у роботі та й ну, в житті.
Добре серце мають і всім дітям помагають.
Миколая. Служба нелегка і непроста, відповідальна, МЧСна.
Відповідальні і доброзичливі, працюють і ношу мають нелегку, та йдуть до нас із ласкою.
Бо сьогодні день святого Миколая у нас.
Про кожну дитину щиро вдячні за вашу турботу. Хай дає Бог здоров'я і сил до роботи.
Ви були здорові, щасливі, ніколи не хворіли, щоб робота ваша надалі процвітала.
Шановний колектив школи-інтернату, дорогі наші дітки, мені за дорученням нашого начальника Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Вінницькій області дуже приємно вас вітати з наступаючим святом святителя Миколая Чудотворця. Як вже було дійсно правильно сказано, ікона знаходиться у вас в прекрасному приміщенні. Ви всі добре і з історії знаєте, що Миколай Чудотворець він все своє життя допомагав людям і допомагав тим, хто потребує його допомоги. Безпосередньо в ніч перед цим святом діти особливо це свято люблять. От, і я впевнений в тому, що кожен з вас, з діточок, написав йому листа з побажанням, да, і з подаруночком, який ви хочете отримати. Подаруночки отримують ті, хто дуже добре себе поводить, чемний і гарно вчиться. Я впевнений, що ви саме такі всі є. Кожна невеличка справа, зроблена вами, це вже є чудо. Тому я бажаю, щоб ви кожен день оці чудеса невеличкі робили. От, і в цьому році також, і в наступному, щоб добро, злагода, мир, спокій завжди був в наших серцях. От, і я впевнений в тому, що перемога буде за нами, от, і все в нас буде в перспективі дуже добре.
Скоро народиться своє малятко, своє дитятко, свій малючок, але спогадом їхнього весілля на сьогодні буде у ті іграшки, які перейдуть сьогодні у ваші руки напередодні свята Миколая. Отож, давайте ще раз їм поаплодуємо.
Ну, ми безпосередньо вже підійшли до самої, скажімо так, до самого приємного і солодкого моменту. От, дітки, я буду до кожного з вас підходити, вітати свято наступаючим, вітаю. От, щоб у всіх було таке життя солодке, як ці цукерки. Я вітаю з святом наступаючим.
Дякую.
Тримай. Віталік, вітаю з святом. Так, все тоді. Давайте. Тримайте подарунки далі.
Який ще не весь є, який ще там також є додаткові іграшки. Який козак зможе подужати і прийняти від імені школи? Ану, хлопці, хто найсильніший? Ось, дивіться! Дивіться, який гарний козак! Ваші оплески, будь ласка! Молодець!
Приємної такої, скажімо, солодкої частинки, да, ми перемістилися в ігрову кімнату. От, і зараз ще хочемо вам продовжити свято і подарувати от іграшки, щоб ви могли гратися от цими іграшками. От, і проводити так свій, скажімо, досуг після того, як у вас уроки вже закінчаться.
Тільки перед тим, як ми вручимо, я хочу запитати. Скажіть, будь ласка, хто любить які кращі іграшки? Хто любить слоненят? Підніміть, будь ласка, руки.
Я, я буду.
Так. Любиш слоненят? Так. Дивись, яке в нас є рожеве слоненя, тримай. Це тобі. Хто любить у нас ведмедиків? Так, ведмедиків. От є ведмедик у Бориса Борисовича, тримайте ведмедик. Хто підіймав?
Я тебе вітаю з святом, на тобі.
Напередодні Дня Святого Миколая рятувальники завітали в Прибузьку спеціальну загальноосвітню школу-інтернат Вінницького району до своїх підшефних діточок. Співпраця з цим загальноосвітнім навчальним закладом триває давно. Постійно проводяться в ньому вікторини, різноманітні конкурси. На базі цього навчального закладу в дві тисячі чотирнадцятому році відбувся обласний етап Всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежників. Завдяки співпраці з адміністрацією цього навчального закладу, завдяки підтримці обласного управління освіти, ця робота дає плідний результат. Кожного року на кожне свято рятувальники намагаються привітати дітей подарунками, солодощами. Сьогодні відбувся святковий концерт силами оркестру Головного управління Держслужби України з надзвичайних ситуацій Вінницької області.
І діти, і адміністрація закладу з теплотою прийняла рятувальників і сподіваємося на подальшу співпрацю.
Чудовий захід. Я геть не можу передати отих, <clears throat> наскільки він емоційний був, наскільки він насичений був, наскільки він дітям приніс настільки задоволення від цього заходу. І я так завжди ми оцінюємо захід, і чи цікаво дітям, чи це корисно дітям по їхніх обличчях, по них самих. І наскільки діти були зацікавлені і сиділи, посміхалися, і разом з тим проводилися цікаві стільки, паралельно з тим, щоб це був такий, можливо, святковий концерт для них даний, і разом з тим конкурси, і вони брали участь у цьому святі концерту. Дуже задоволені. Ми вдячні Руслану Богдановичу за те, що він все-таки зумів організувати свій колектив, приїхали до цих дітей і організували їм таке свято. І дітям було просто цікаво дивитися на людей у формі і на тих людей, які виконують нелегку місію в житті і ще й навчають, я знаю, що навчають, тому що на базі школи проходили обласні змагання, і вони навчають команди з Вінницької області, з районів, оцей мужній такий професії рятівника.